Виробництва Schumann. Ось така тарілка і чашечка до цієї тарілки, і також блюдце. Виробник Schumann. Це клеймо відноситься, мені здається, до 70-х років. Це не дуже минулого століття, 1970-й. Ну, тим не менш, це півстоліття, 50 років цим чашкам. Стан нового. Є інші чашки, і вони з іншим малюнком. Теж прорізний фарфор. Але малюнок ось такий. Це нібито роза, шипшина. Написано, що це класише роза, класична роза. Ось така класична роза. І блюдце у всіх однаково, без малюнку, але ось тут співпадати, мусить співпадати візерунок. Картинка одна і та ж. Так. І ще для прикладу третя, інший, теж інша роза, інша класична роза. На цей раз ось така. Прорізний фарфор, в дуже гарному стані. Роза жаба номер 4. І блюдце до неї так само прорізний фарфор. Ось так виглядає. Усі разом ось такі чашечки. Класична роза. І ще дуже красиві тут продаються шкатулки. Можна придбати на блошиних ринках або на фломаркеті, але